Щороку 8 та 9 травня нагадують: немає більшої цінності, ніж радість життя на вільній землі.
Ці дні є для нас найсвітлішою, найдорожчою датою, в якій воєдино злилися почуття неймовірної гіркоти і болю, безмежної гордості за наш великий народ, який завжди відстоював свободу і незалежність.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Ці дні присвячені пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірване насильством світового масштабу, людям усіх рас і націй.
Низько схиляємо голови перед тим, хто загинув на фронтах, в окопах, під час бомбардувань, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття.
Сьогодні ми кажемо ніколи знову інакше. Це звучить болісно, жорстоко, без оклику, а зі знаком питання.
Ми чуємо: ніколи знову інакше. Ви кажете: ніколи знову? Розкажіть про це Україні.
Через десятиліття після Другої світової темрява повернулася до України. В іншій формі, під іншими гаслами, але з тією самою метою. В Україні влаштували криваву реконструкцію нацизму, фанатичне наслідування цього режиму, його ідеї, дії, слова та символи, повторення його злочинів і спроби перевершити вчителя.
Пам'ятаємо, що тоді агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднані нації. Не забуваємо й сьогодні. Той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас щодня сильнішими.
Ми б'ємося за свободу та демократію. Ми боремось за майбутнє. А отже, переможемо.
Ми ніколи не забудемо те, що зробили наші славетні пращури тоді. І впевнені, що незабаром в Україні буде 2 дні перемоги, а в когось не залишиться жодного.
Пам'ять єднає покоління. Вічна пам'ять і шана тим, хто протистояв нацизму. Перемогли тоді, переможемо й зараз. І Хрещатик побачить парад перемоги. Перемоги України!
З Днем пам'яті та примирення!
З Днем перемоги над нацизмом!
Слава Україні!